Хай, hello, привіт! Здоров! Так, щоб не реакціями єдиними, я вирішив трошечки урізноманітнити свій контент і зараз хочу записати для вас відгук про фільм «Аватар 2». Отже, якщо ви не дивилися цей фільм, то можете подивитися мій відгук і вирішити для себе, чи йти, наприклад, в кінотеатр на нього, чи не йти, чи почекати, поки буде фільм у вільному доступі. Так, почнемо з назви фільму. Сила води. Ми одразу тут розуміємо, що події у фільмі будуть відбуватися саме у воді. Попередню серію ми пам'ятаємо, там були події, всі розвивалися у лісах та у повітрі, а тут події будуть відбуватися у воді. Я не знаю, як розказати про фільм, так, щоб не розказати про фільм. Я розумію, що ви не хочете багато спойлерів, тому що потім буде якось нецікаво дивитися, але все ж зараз постараюся більш-менш розповісти, що до чого, ну і власне свою думку також розкажу. Як на мене, фільм виявився занадто довгим, і висидіти всі майже 3 години на п'ятій точці — це трошечки, ви знаєте, не дуже просто. Тому я думаю, що можна було б ці всі події трошечки стиснути і зробити фільм набагато меншим, він був би трошечки драйвовішим. На початку фільму добавлено трошечки фантастики. Ну, фантастика у фантастиці. Das ist fantastisch. Туди додали деякі нюанси, такі, що якби, ну, по логіці не дуже сходяться, але у фільмі вони якось з'явилися. Ну, по моїй логіці вони не сходяться, але у фільмі вони є. Які саме нюанси, я думаю, коли ви будете дивитися, ви зрозумієте мене. І щодо тривалості фільму, більша частина фільму, більшість епізодів створена саме для того, аби нам показати красу і природу Пандори. Тобто ми приблизно 2,5 годинки дивимося про Пандору фільм, про природу, про підготовку, туди-сюди, як вони там живуть. А все найцікавіше перенесли на кінцівку. Що мені сподобалось у фільмі? По-перше, це реально доросла казка. Тобто не плутайте, не казка для дорослих, а доросла казка. Тому що реально, коли ти дивишся на цю природу Пандори, це реально дуже круто і прям хочеться туди, до них. І ще один момент, який мені сподобався у фільмі, це що перша частина, що друга частина. Тут можна провести аналогію з Україною, з сучасною Україною. Тобто аватари борються за своє існування, за своє життя з окупантами. Що зараз робимо, власне, і ми. Перша частина, вони боролись всі, друга частина, більшість там було, вже буде спойлер, окей. Там буде більше полювання на самого Джейка, самого головного аватара. Але все ж вони всі разом боролися і відстояли свою незалежність. І те саме зробимо і ми. Що мені не сподобалось у фільмі? Ну, я вже повторю ще раз, не сподобалось те, що він трошечки задовгий. І багато тих моментів, коли от показувалась природа цієї Пандори, не було якогось такого ефекту вау. Коли ми дивилися першу частину, і там ти дивишся на цю природу, і дійсно тако вау, круто, офігенно. А в другій частині, ну ми вже були знайомі в першій частині з природою, тому в другій частині вона вже якось так нормально сприймалася. Нормально, ну класно, ну, прикольно, прикольно, да. Але такого ефекту вау в мене не було.
Ось така моя думка про фільм «Аватар 2. Сила води», який ми чекали цілих 13 років. 13 років, Карл! Здавалося б, за 13 років можна було б неймовірну кількість фільмів відзняти, але тут ми бачимо тільки один. І ще одне я забув сказати. В кінці був такий один момент, красномовно натякаючий на третю частину. Я сподіваюся, вона буде, і сподіваюся, буде вже не через 13 років, а, наприклад, 2023 року ми її побачимо, «Аватар 3». І ще нещодавно в Телеграмі прочитав новину, де чоловік в Індії дивився фільм «Аватар 2», і в нього стався сердечний приступ. Хух! Та ну його нафіг такі фільми дивитися, щоб ще після них ставалися сердечні приступи. Переживаєш, дивишся. Отже, такою була моя думка про фільм «Аватар 2». А чи дивились фільм ви? І чи плануєте піти? Чи будете чекати, поки з'явиться у інтернеті у вільному доступі? Пишіть свою думку у коментарях, мені буде дуже цікаво прочитати. Всім вам щастя, здоров'я та миру. Зустрінемось. Па-па.